Hi. Hello.
I'm Olga.
Tobias. Hi, I'm Jan. Nice to meet you.
Hello. Запрошуємо вас до нас в гості. Це наш дошкільний заклад «Казка».
Багато чого змінилося, коли розпочалося саме вторгнення. Цей садочок було зруйновано. Долучились благодійні організації, замінили нам дах, замінили нам вікна, надавали різну гуманітарну допомогу. Ми цінуємо допомогу, яку було надано саме Greenpeace у вигляді сонячних панелей.
Було таке, що ми майже 12 годин, а то і більше були без світла.
Так, ми можемо працювати навіть коли немає світла, діти можуть гратися, світло, тепло.
Ми дякуємо вам за ті об'єкти, які ви вже реалізували в нашій громаді. Це село Горенка, яка входить в нашу громаду. Це амбулаторія.
У 22-му році під час повномасштабного вторгнення Горенка була саме на рубежі бойових дій між Києвом і між орками, які були в Гостомелі. І коли ми зайшли сюди після деокупації в квітні місяці, тут не було ні вікон, було розморожено все опалення, весь стан будівлі був в жахливому стані. З квітня місяця почали відновлювати всі наші заклади охорони здоров'я на території Гостомельської громади. Осінню восени до нас приїхали представники Greenpeace і Екодії. І вибрали нашу амбулаторію як пілотний проект для встановлення альтернативного опалення, живлення, це сонячні станції і теплові насоси. І вже з березня 23-го року ми працюємо виключно на альтернативних джерелах енергозабезпечення, це сонячна станція, яка була профінансована за рахунок Greenpeace і німецького уряду, і теплові насоси, які також є альтернативним системою опалення для цієї будівлі. Показує, ми бачимо, звідки йдуть мережі. Зараз відключення повністю зовнішньої мережі. Теплові насоси там.
In the ground.
I thought it's
Сонячні станції, теплові насоси, обладнання для опалення, ну, тобто всі бойлери, і заміна системи опалення повністю по всій амбулаторії. Зробила, що це вже така гарна сучасна амбулаторія, хоча будівля 67-го року народження.
Дякую дуже.
Thank you.